От скажіть мені, що ще китайці можуть придумати, щоб це заполонило всесвіт? Я й гадки не маю, чим ще можна здивувати нас, людей. Винаходи давнього Китаю, які були справжньою сенсацією в минулому, стали для нас простими речима. І варто згадати про гру «Доміно». Мене звуть Елеонора Рікота, і ми розпочинаємо. Що це за гра? Вперше чую. У когось точно виникли такі думки і питання. Уважно слухайте, а не ловіть гав. Доміно – настільна гра, яка з'явилась в Китаї в 12 столітті. В шахах є фігури, а у доміно – гральні кісточки. На жаль, все менш популярно. Зараз грати з друзями вдома чи на дворі, оскільки любителі доміно надають перевагу грати онлайн. Не знаю, як вам, а ось мені завжди було цікаво, чому ця гра називається саме доміно. Є одна теорія, а вірити їй чи ні – ваш вибір. Насправді назва доміно походить від білого плаща з чорним каптуром, який носив домініканський монах. Звучить правдоподібно, але не факт. Ось і оком не моргнули, як настав час розказати вам про правила гри. Розпочну з того, що взяти участь в грі можуть максимум 4 особи. Із 28 камінчиків по 7 роздають для двох осіб та по 5, якщо більше гравців. Решта камінців залишаються в закритому ринку. Якщо у ваших руках опинився камінець з однаковою кількістю крапок, наприклад, по 6 крапок на кожній стороні, то ви розпочинаєте гру. Інші гравці виставляють камінці відповідно до вашої кістки. А як ви ставитесь до ясновидців? Ви собі просто уявіть, у світі корейських технологій є ще світ магії, і доміно там в головній ролі. Не вірите? Я спробую переконати. Кісточки – це інструмент для магічних ритуалів корейських знахарів. І ще, в далекому минулому доміно використовували не для розваги, а для ворожіння. Фанати доміно знають, що крім традиційної гри існують різноманітні види. Одним з найпопулярніших видів є козел. Його правила не дуже відрізняються від звичайного доміно, але є все ж нюанси. Ось для прикладу, розпочинає наступний раунд той гравець, який оголосив рибу. Що ж це означає? Це закінчення гри, яку може припинити гравець, в якого однакове число з обох сторін. І ще, якщо ви дійсно дуже сильно захоплюєтесь доміно і хочете випробувати свої сили та розум, долучайтесь до чемпіонату світу з доміно. Перший чемпіонат відбувся у місті Гавана ще у 2003 році. Тоді зросла популярність кубинських гравців.
Я також сподіваюся, що українці здобудуть перемогу на таких змаганнях. Хто справді фанатіє від гри в доміно, той хоча б раз обов'язково мав відвідати Нідерланди. З 1998 року по 2009 рік нідерландці влаштовували свято День доміно. Кожного року майстри демонстрували свій талант, будуючи красиві картини з кісточок доміно. На жаль, через фінансові проблеми у 2010 році проєкт перестав існувати. Проводьте час в інтернеті з користю, граючи в інтелектуальну гру доміно. Сьогодні для вас старалась я, ваша Елеонора Рікота. Зустрінемось зовсім скоро. Па-па!